Друзі, перші про головне поїхали. Можу підтвердити, що Зеленський напряму запропонував Трампу нашу Запорізьку АЕС, пише Олексій Гончаренко. Він попросив про допомогу у відновленні, а у США довго не думали і тепер будуть говорити про всі наші атомні станції. Це якийсь сюр. Спочатку ми пропонували ці рідкісноземельні метали, які у нас ніхто не просив, тепер атомну електроенергію. Володимир Олександрович, будь ласка, давайте, може, не говоріть більше з Трампом. У нас лишився лише чорнозем. Такими темпами і це втратимо. Зазначимо, після останніх вибухів на АЕС і загрози блекауту станції та катастрофи опісля китайці та США можуть взяти станцію під свій контроль. За даними іншими, її можуть купити американці. Вона буде по факту власності України. Втім, за іншими акціонерами. Втім, якщо українці, американці візьмуть її під контроль, росіяни таки вийдуть звідти. Пише, що Трамп уже прислав літаки із спеціалістами, аби контролювати ситуацію з українськими АЕС. Раніше повідомлялося, що контроль буде спільним. США, Китая, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Президент України Володимир Зеленський повідомив, що під час його розмови з президентом США Дональдом Трампом обговорювалося питання відновлення Запорізької АЕС. Про це він заявив під час онлайн-брифінгу. Питання було не про мережу атомних станцій, питання було виключно про станцію, яка сьогодні знаходиться під тимчасовою окупацією, і вона в небезпеці через те, що Росія там планує зі зброєю, і вона не працює знову ж таки через те, що Росія абсолютно незаконно її отримує та окупувала, повідомив президент. За словами Зеленського, вони з Трампом обговорювали питання, чи зможе Україна відновити цю станцію. Я сказав, що тільки станції недостатньо, тому що має бути відповідна інфраструктура, має бути водозабезпечення, технічний персонал та багато інших кроків, які необхідні для того, щоб через 1,5-2 роки станція почала приносити гроші, вона має приносити електрику, сказав він. Зеленський також зазначив, що Трамп зацікавився, чи буде розуміння з боку української влади щодо того, що США можуть відновити роботу ЗАЕС. Я відповів, що так, якщо буде можливість модернізувати, вкладати гроші, тощо ми готові це обговорювати з вами, але ми говорили виключно про одну станцію, яка знаходиться під тимчасовою окупацією Росії, наголосив Зеленський. Раніше прес-секретарка Білого дому Каролайна Левітта повідомила, що Дональд Трамп під час телефонної розмови з Володимиром Зеленським запропонував передати українські АЕС у власність США. Як заявила Левітта, президент США обговорив з українським Зеленським електропостачання та атомні електростанції. Він сказав, що США могли би бути дуже корисними у забезпеченні роботи цих станцій. Якби США володіли цими станціями, це було б найкращим захистом цієї інфраструктури та підтримкою української енергетичної інфраструктури, заявила прес-секретарка Білого дому. Зеленський та Трамп провели телефонну розмову 19 березня. Раніше Дональд Трамп у соцмережі Truth Social повідомляв, що розмова з Володимиром Зеленським була дуже хорошою. За словами президента США, значна частина розмови ґрунтувалася на переговорах з російським диктатором Володимиром Путіним, які відбулися між ним і Трампом 18 березня з метою узгодження запитів і потреб Росії в Україні.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.